Всім привіт! Мене звати Анастасія і я рада вас вітати на своєму каналі. Знову розпускай. І сьогодні ми з вами знову поговоримо про залишки пряжі. На цей раз я вам покажу і розкажу про вісім різних ідей для пледів, які можна зв'язати за допомогою залишків пряжі. Нагадаю, що в нас вже були такі випуски, а ми з вами вже роздивилися, які светри можна зв'язати з залишків пряжі, а також були ідеї для зимніх аксесуарів, це шапки, шарфи і мітенки. Тож, якщо ви ще не бачили це відео, проте ця тема вам цікава, можете перейти на мій канал і подивитися також ці відео. А в цьому відео, як я вже і казала, у нас будуть також дуже цікаві ідеї. <laughs> Я таки не зуміла визначитися, яка з цих технік, який з цих варіантів мій найулюбленіший, тому що вони всі досить цікаві, і я сподіваюся, що вам це відео знадобиться, і ви також вирішите зв'язати і для себе такий теплий зимовий плед, ковдру, тому як зручно. Давайте більш ковдру називати, мені так більше подобається така назва, <laughs> зупинимося на неї. Тому давайте довго не відкладати, і ми розпочинаємо. І перед тим, як я вам розкажу про самий перший наш тип, я, як завжди, такий стандартний <laughs> заклик на будь-якому YouTube-каналі – це підписатися на цей канал, а також поставити лайк цьому відео. Що ж, самий перший тип – це тип ковдри, зв'язаний з різних маленьких квадратів. Ці квадрати можуть бути навіть з якимось візерунком, або вони можуть бути зв'язані самим простим методом, дивлячись, чим ви в'яжете, або спицями, або гачком. Також їх можна між собою поєднати якимось основним кольором, але про це ми згодом поговоримо більш детальніше. Саме перший варіант – це ось такі, давайте так трошки посунуся, аби було більше місця для <laughs> картинок. М, так. Це ось такі різнокольорові в нас квадрати. Кожен квадрат може мати свій колір. Також ці квадрати можуть бути в однакових кольорах, наприклад, якимось візерунком викладений, або за допомогою хоча б якоїсь <laughs> послідовності, якщо у вас, наприклад, велика кількість залишків пряжі, або якщо у вас маленькі такі зовсім моточки, то можна окремо зв'язати маленькі квадрати або квадрати середнього розміру і поєднати їх між собою в будь-якій послідовності. Я думаю, що це буде виглядати дуже яскраво. Саме в таку пору осінь-зима бракує цих кольорів, тому що на вулиці листя, ну ще зараз кольори є жовті, а ось ближче до зими, вже коли і квітів немає, і на деревах немає листочків, то хочеться якогось такого кольорового забарвлення хоча б вдома. І ось якщо поєднати багато різнокольорових моточків в одну ковдру, то можна цей ефект <laughs> наздогнати у себе вдома. Також, як я вже сказала, є тут приклади не просто квадратиків, а саме бабусиних квадратів. Це також входить в цей підтип. Можна нав'язати або за однаковою схемою різні бабусині квадрати, з'єднати їх в одну ковдру, або ж навіть можна поекспериментувати і зв'язати за допомогою декількох схем, декількох технік, і також отримати вау-результат. Загалом дуже можна зробити креативний витвір, який буде мало того, що яскравим, такий трошки буде підіймати ваш настрій, а також е, буде вас зігрівати. Можна налити собі чай, каву, загорнутися в свій яскравий плед, в свою яскраву ковдру і залипнути на якийсь серіальчик або в'язати. <laughs> Прекрасне, прекрасні плани на вихідні. Далі в нас друга наша категорія, і це категорія пледів, які зв'язані в смужку. Це може бути як вертикальна смужка, так і горизонтальна. І, знову ж таки, це трохи мені нагадує стиль Miu Miu. Ми влітку про це говорили, тому що були такі яскраві колекції. Ми з вами в'язали схожу спідницю, я зв'язала, як у Miu Miu, надихнувшись цим брендом. І ось мені <laughs> здається, що бренду Miu Miu терміново треба випускати ось такі ще осінні або зимові ковдри. Враховуючи їх прайс на звичайні речі, то ковдра нормально буде коштувати. Загалом, як завжди, смужки можуть бути або повністю одним рядом, або смужки можуть на середині ряду закінчуватися і буде відбуватися зміна кольору. Все залежить від вашої фантазії, від вашого смаку, а також від кількості пряжі, яка у вас залишилася. Ось тут такі гарні я підібрала візерунки, о, точніше, фотографії. <laughs> Я просто хотіла вам ще сказати, що можна ці смужки розбавляти якимись візерунками, і це виглядає, ну, ніби як більш стильно і гарніше, як на мене. Можна якийсь жакард або просто якийсь візеруночок туди а, втюхнути, і буде, ну, ще гарніше. Але, знову ж таки, це справа смаку. Третій а, варіант – це такий а, Magic Yarn Ball. Це коли ми беремо залишки пряжі і з'єднуємо їх в один великий такий моток. І потім ми з цього мотка в'яжемо, ну, в даному випадку, по темі нашого відео, ми з вами <laughs> будемо в'язати ковдру. І прикол цього пледа, цієї ковдри, в тому, що ми ніколи не знаємо, як ляжуть ці кольори. Так, ми можемо їх обрати послідовність, як ми їх будемо заматувати в цю кульку, в наш Yarn Ball Magic. А, проте ми ніколи не знаємо, як воно буде на самому полотні, і це будуть максимально різні, різні вироби, різні ковдри у різних людей, тому що хтось в'яже більш вужчу, хтось ширшу, ну, взагалі різний розмір мають ковдри, і з-за того буде по-різному лягати нитка, навіть якщо у вас два однакових Magic Yarn Ball, два однакових <laughs> магічних пряжних моточків, клубочків. Загалом дуже прикольний варіант, коли ви не зовсім вмієте поєднувати кольори, або ви не хочете цим займатися, або вам просто цікаво щось новеньке. Просто берете, мотаєте собі величезний такий великий <laughs> моток, можна в два, якщо ви з двох ниток в'яжете. Проте мені здається, що аби колір був такий більш чіткий, то краще в'язати таким способом в одну нитку. І потім сідаєте, в'яжете і дивитеся на результат, як лягає ця ниточка в наше полотно. І мені здається, що так, е, <laughs> ніби стимул в'язати скоріше, просто заради інтересу і заради цікавості, що ж вийде, який вийде кінцевий результат.
А мої поради стосовно цього методу заключаються в тому, що можна зробити один такий великий клубок, як ми вже з вами проговорили, проте одного кольору, однієї кольорової гами, давайте не одного кольору, аби складався такий гарний градієнт, ніби зробити самостійно меланжеву нитку. Проте тут треба подивитися, на Ютубі є багато різних варіантів, як з'єднувати між собою кінець і початок нитки, тому що це важливо, тому що наше полотно потім буде з вузликами. Тому ось ще така міні-порада. Четвертий спосіб, він такий самий атмосферний. Дивіться, цей спосіб полягає в тому, що ви можете кожен день або кожен тиждень, дивлячись від вашого вибору, обирати один колір і пров'язувати ним певну кількість рядів. Ну, наприклад, у вас був такий гарний сонячний день, і листя таке золоте на сонці мерехтіло. І вам ось в цей день ви обрали, що у вас колір дня жовтий. І ви взяли жовтий колір, ну, звісно, якщо він у вас є, або вибрали там залишки в пряжі той колір, який більше всього характеризує ваш день, тиждень, місяць. Тобто давайте на прикладі там дня. Так. Ви прийшли додому і такі, ну от сьогодні я, такий в мене настрій е, на оцю ниточку жовту, так? Ну, як ми вже проговорили. Пров'язали ним там один рядочок, два, три, от скільки захотіли, стільки пров'язали. І пішли спати. Потім ви прокинулися, ну і що знаєте, ну буває, день не задався, не скла-, не склалося. Там погана погода, як в нас зараз дощі вже другий день, сильний вітер, і ви сидите вдома, або ж якщо це вихідний, або якщо вам на, треба їхати на роботу, ви оце парасоля, у вас, наприклад, ну, чорна парасоля. І от дощі, погода мрачна, і ви приходите додому і такі, ну, сьогодні, напевно, колір буде чорний, бо він у мене там асоціюється з парасолею. Або колір, колір буде сірий, тому що він у мене взагалі асоціюється з цим днем. Сонця нема, все таке сіре, туманне. Ось. Ну і ви взяли цей колір сірий і пров'язали також там певну кількість рядів. Або скільки вам дозволяють ваші залишки пряжі, або настільки, скільки вам сподобалося, або настільки можна по шкалі, <laughs> наскільки цей колір був присутнім в вашому дні. Потім, наприклад, на третій день ви вийшли на вулицю і такі, ой, все мене преслідує. От в мене таке буває, що я коли виходжу, мене прям преслідують якісь е, кольори. От я вийшла, і все, я бачу, там червона машина проїхала, Потім пройшла ще якийсь час, бачу, там а, йде якась бабуся, і в неї така червона косуха величезна, ну, на яку просто неможливо звернути увагу. Потім ти йдеш далі, далі, заходиш в магазин, і там прям на вході стоїть, там, наприклад, кава в червоному кольорі, та, і багато пакетиків кави. І ти думаєш, блін, ну цей колір наче мене просто наслідує сьогодні. Скрізь, куди я не йду, я бачу цей червоний колір. Ну і от ви так само прийшли додому ввечері і подумали, що от сьогодні ви хочете червоне зв'язати. Ну, я думаю, що далі вже не буду проводити приклади, логіка зрозуміла. Тобто ви в'яжете плед, не ковдру, не просто там з яких залишків пряжі, а саме з кольорів, які у вас будуть потім асоціюватися з якимось певним настроєм, днем або навіть подією. Тобто складати такі кольорові асоціації. По-перше, це дуже гарно розвиває таку кольорову логіку, коли ви можете певні події, ситуації або погодні, наприклад, явища описати кольором, так, якась психологічна вже пішла, психологічне <laughs> навантаження. Ось. І по-друге, потім, коли у вас буде вже готовий виріб, ви будете там сидіти і такі: о, блін, я пам'ятаю, що цей там чорний колір в мене асоціювався з парасолею, тому що в той день йшов дощ. Або, о, цей жовтий, тому що таке гарне листя лежало і шурхотіло під моїми ногами. Загалом це дуже цікавий взагалі спосіб. Я на ньому так, напевно, <laughs> дуже детально зупинилася, аби якомога ясніше описати вам і пояснити, що я мала на увазі під цим кольором. А, він, ой, під цим кольором, під цим варіантом використання залишків пряжі в ковдру. Загалом це такий дуже творчий, як на мене, спосіб, і він мені, я не можу сказати, що він мій найулюбленіший, але він якось так, знаєте, тепліший, більш такий цікавіший, більш такий оригінальніший. Тобто ви в'яжете не просто вив'язуєте там залишки пряжі, а ви робите таку міні-історію. До того ж можна додати, знову ж таки, якийсь візерунок, ті ж жакардові листочки або крапельки дощу, я не знаю, ну, не впевнена, якщо це можна гарно поєднати, проте кольори точно можна між собою скласти. Такий варіант. П'ятий варіант – це плед, ковдра з квіткових мотивів. Це коли ми в'яжемо або бабусиний квадрат з квіточкою всередині і потім з'єднуємо. До того ж, знову ж таки, ці прикол в тому, що ці квітки можуть бути різними. Це взагалі клас. Таке зробити собі прям поле вдома, ромашок нав'язати різних, навіть об'ємні є бабусині квадрати.
Або ж ви просто в'яжете такі а, круглі квіти і між собою їх поєднуєте. Але мені здається, що це, ну так, це може бути як плед, але, ну не знаю, це настільки гарно, що це прям наче якась серветка на стіл <laughs> виходить, або щось такого плану, ну прям дуже гарно. До того ж, я знову ж таки повторюсь, що е, такі ковдри ми зачасту використовуємо в холодну пору року, коли квітів менше в нашому житті. І тому ось такий квітковий дома елемент декору, тому що не завжди не обов'язково там вкриватися пледом. Це може бути якась накидка на крісло або на диван в тому числі. І ви будете приходити додому, дивитися на ці квітки, квіти, квітки, і ніби вже настрій трохи буде підвищуватися вгору, тому що у вас вдома там таке квіткове поле є. <laughs> Знову ж таки, прикольно, що можна вив'язати зовсім отакі, отакі манюсінькі залишки пряжі, тому що, в принципі, на бабусин квадрат, який складається там з двох-трьох кольорів, не потрібно прям супер багато ниток. І, знову ж таки, яскраві кольори, мега, мені здається, зараз така, <laughs> знаєте, як на осінь, на зиму завжди у людей дефіцит вітаміну Д. І ось <laughs> мені здається, що паралельно з дефіцитом вітаміну Д йде дефіцит кольорів, тому що <laughs> все таке сіре і таке все. Хм, і хочеться, от хочеться цієї яскравості. Шоста ідея заключається в тому, що можна поєднувати різні геометричні фігури. Ця ідея гарна, коли у вас не однакова кількість залишків пряжі, а ви хочете вив'язати, ну, от, максимально під нуль. І якщо цей тип, він схожий з першим, проте перші нам потрібні були рівні, однакові квадрати, які ми з'єднували в одне полотно. Тут же прикол в тому, що ми, там, наприклад, з однієї нитки, якої в нас супербагато, можемо зв'язати величезний квадрат, а з інших, яких в нас набагато менше, ми можемо зв'язати менші квадрати і таким чином це між собою з'єднати. Тобто не обов'язково дотримуватися якоїсь рівної кількості квадратів, рівного кількості петель, так, да, рівного однакового розміру цих квадратів. Проекспериментувати, це навіть можуть бути там не квадрати, прямокутники, чи трикутники, чи кола.
Я не знаю, це, напевно, буде складно, якийсь трикутник і коло вписати разом з квадратами. Проте прямокутник і квадрати можна просто-просто, просто-просто, <laughs> дуже просто між собою поєднати і зробити це а, непогано, скажімо так. Сьоме, це в нас, знову ж таки, схоже з другим. Друге ми з вами в'язали просто смужками і іноді додавали якісь візерунки. А зараз цей метод сьомий заключається в тому, що ми кожен рядочок або кожен колір змінюємо і візерунок. Тобто ми там, наприклад, взяли червоний колір, пров'язали ну, три-чотири рядочки ним і, наприклад, просто стовпчиками, якщо гачком, так, візьмемо. Далі ми беремо рожевий колір і пров'язуємо вже там три, чотири, п'ять рядочків стовпчиком з накидом, наприклад. Потім ми беремо там, не знаю, інший колір, жовтий, і пров'язуємо там напівстовпчики з накидом. Ну, загалом ви зрозуміли, ми чергуємо різні а, візерунки, і це можуть бути не тільки там якісь плотні такі, а якісь дірчати, ну, не прям так, щоб дірка була посередині ковдри у вас. Але погратися, в принципі, можна, тому що а, поєднання деяких, поєднання різних технік веде до прикольних візерунків в цілому. І тут в нас дуже великий є простір для того, аби потренуватися, по-перше, в'язати різні візерунки, а по-друге, подивитися, які візерунки між собою краще і більш всього, хотіла сказати, мечаться, але мені це слово не дуже подобається, поєднуються між собою. Ось, ось так е, скажу. <laughs> Тому також багато плюсів. По-перше, що, як я вже сказала, проекспериментувати, а по-друге, подивитися взагалі, які є техніки, набити руку собі в пров'язці різними візерунками, тому що інколи ми там зациклились на одному і в'яжемо все одним візерунком, а так можна різні поєднати, згадати, які взагалі є, набити трошки собі досвіду і подивитися на результат. Я думаю, що він також буде цікавий. А якщо ми в'яжемо спицями, ну так само ми можемо різні візерунки між собою поєднувати, або навіть додати якісь різні жакардові вставки, це також завжди цікаво, або навіть поєднати в'язання гачком і в'язання спицями, і таку прям універсальну ковдру обрати. Ви згадаєте всі <laughs> або більшість технік, якими володієте в плані в'язання спицями, в плані в'язання гачком. І, можливо, побачите, як гарно деякі техніки між собою компонуються, і зв'яжете собі якийсь вже виріб, не залишків пряжі, а такий прям підберете кольори і гарно все це буде. І восьмий, наш останній варіант, це такий ем, монохромний з кольоровими вставками, ось так можна сказати. Це коли в нас багато залишків пряжі, але вони абсолютно різних кольорів. Ну от вони між собою ну от ніяк. Ну от ніяк їх в одне ціле не скомпонуєш. Або якщо скомпонуєш, то це буде е, тяп-ляп. <laughs> Так. То можна завжди а, звернутися за допомогою до якогось одного кольору. А, білий, сірий, рожевий. Ну, зазвичай це такі пастельні кольори, аби вони не брали на себе увагу. Давайте зупинимося на, там, не знаю, бежевому, сірому, ну, будь-який пастельний колір. Можна пров'язати там п'ять рядочків ним, потім там один-два рядочка яскраву вставку, потім там ще там три рядочка, або просто три на три, як завжди. Тут все від вашої фантазії, від вашого смаку. Я думаю, що суть ви зрозуміли цього способу, просто ми додаємо якусь додаткову нитку, яка нам допоможе збалансувати ось цю яскравість тих залишків пряжі, які в нас залишилися. Плюс ем, плед, як я вже казала, ковдра, може слугувати ще й, наприклад, на диван покривалом, і тоді треба підбирати кольори під інтер'єр вашої кімнати, аби це виглядало гармонійно з вашим, там, не знаю, дизайнерським ремонтом, або просто, щоб вам подобалося, тому що не всім подобаються такі прям супер яскраві кольори. І тоді ви можете підібрати собі пастельний або навіть не пастельний колір під, наприклад, той колір, який підійде там під вашу, під ваш ремонт або під ваш смак. І оці всі кольорові залишки потім так повставляти рисочками, там одну, дві, три, залежить від того, наскільки ви хочете, щоб ваш плед, ковдра була яскравою. Тобто, якщо ви хочете прям супер яскраву, то беріть менше базового кольору і більше вставок робіть яскравих кольорів. Якщо навпаки ви хочете більш такий пастельний, спокійний, то тоді ви берете більше базового кольору і менше цих кольорових вставок. Я думаю, що <laughs> ви зрозуміли, тим паче на картинках, я думаю, все чудово видно. Ось такі вісім типів сьогодні я знайшла. Якщо ви знаєте, можливо, ще якісь, то напишіть обов'язково про це в коментарях, тому що я намагаюся зібрати максимально різних типів, вставити це все в одне відео, для того, аби було і вам комфортно, ви зайшли, подивилися і обрали собі той варіант, який підходить саме вам. І мені так більш структуровано, чітко, зрозуміло розповідати і вам показувати.
Як завжди, всі матеріали, які були в цьому відео, ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який в описі під цим відео. А якщо, знову ж таки, ви не дивилися ще інші відео про залишки пряжі, можете їх подивитися, можливо, ви собі передумаєте в'язати ковдру, а зв'яжете светр або шапку. Я, як завжди, була рада з вами побачитися, була <laughs> рада вам щось розповісти. Сподіваюся, що ми скоро з вами побачимося, а я побігла шукати ще більше класних ідей, аби поділитися <laughs> з вами.